Вітаю! Це програма «Пряма мова» і я її ведуча Ольга Добреля. Є плани на вихідні, тому що маю для вас ідею на вечір неділі, адже саме тоді у Рівному пройде благодійний концерт естрадного хору «Фантазія». Чим будуть дивувати, зараз дізнаємось у керівниці хору Галини Давидюк. Доброго вечора, пані Галино.
Доброго вечора.
Рада вас бачити.
Ми теж раді, що ми у вас і маємо змогу зробити маленьку таку рекламку, розповісти трошечки про себе.
Угу.
Ось, і те, що ми готуємо благодійний концерт, він, назва його буде «Благодійний вечір».
Угу.
Щоб люди прийшли, відпочили, почули прекрасну музику, тому що ми будемо виконувати різну, різну музику, популярну, зарубіжну, українську музику, патріотичні пісні. Прекрасна пісня є нашого колективу. Діти от, от разом ми згуртувалися і створили свою пісню.
Угу. Це чудово. Так коли ж рівняни, де і коли їм збиратися, аби ти це все почути?
Відбудеться в цю неділю о дев'ятнадцятій тридцять на літній естраді парку Шевченка.
Угу.
Так що ми дуже раді будемо всіх бачити.
Ну, вхід вільний, я так розумію, білетів немає.
Вхід вільний.
А, та все ж знаю, що благодійний концерт. А, скільки плануєте зібрати, на що збираєте, кому і так далі?
Е, ну, в нас є навіть відеозвернення, я думаю, що ви покажете, е, тому що я зараз буду про це розповідати дуже багато, то щоб коротко було.
Угу.
Е, є кому збирати. Е, хлопцям на машину, їм треба її полагодити, а у відео люди побачать, про що я зараз кажу.
Товариство, маємо потребу в коштах на ремонт нашого, хоч і металевого, але побратима. Його система травлення не справилася з дизелем, яким його годують майже цілий рік. С Т О діагностувало розлад форсунків, котрі зараз вже реставруються і, на превеликий жаль, не за маленькі кошти, а саме двадцять чотири тисячі гривень. Це чудо двічі вивозило нас з надзвичайно потужних обстрілів, без коліс, без скла і з майже палаючим мотором. Допоможіть віддячити нашому другу та зібрати потрібну суму.
Я не знаю, чи ми ж не, не робимо ці благодійні так от постійно, що ми знаємо, що от збирається якась там сума. Ми просто хочемо, щоб рівняни не були байдужими, доєдналися, е, хто скільки може.
І заодно і відпочили, і побачили і своїх діток, і своїх друзів, тому що ми запросили ще Палац молоді, буде сюрприз, вони теж будуть виступати.
Угу.
Небагато, але вони долучилися. І з текстильника колектив теж долучиться. Так що, якщо буде, я думаю, що буде цікаво.
Угу. А от якщо у людини немає можливості прийти, чи є там, наприклад, можливість подивитись онлайн або в записі якісь такі майданчики?
Ну, не знаю, ми, ми, про це, ми, ми про це задумались, як то це зробити. Е, може, ми, може, ми щось з кимось домовимося, щоб щось зробити таке.
Угу. Добре, це вам як ідея тоді.
Ну, добре.
А як діти поставилися до того, що це не просто концерт, а от саме благодійний? Тому що е, тут уже питання не їхнього виступу, як от е, красиво, а от уже питання якоїсь такої, е, знаєте, вищ, вищої.
Долучитися до, до хорошої справи.
Угу.
Це питання, знаєте, ми зараз як... Ну, іноді ми як одна сім'я, іноді буває по-іншому. <clears throat> Але біда, знаєте, приходить і об'єднує трохи людей. Е, просто в нашому колективі так склалося, що багато татусів е, в гарячих точках. Е, і так сталося дуже е, така звістка, ми пережили важко звістку, е, наша солістка і е, молодша сестричка займалася в нас, і солістка, яка вже <clears throat> багато років співала, ось, втратили тата. Е, ну, це, ну, словами це не опишеш. Це велика втрата, тому що три е, доці залишились без тата, е, і молоді дуже батьки, ось, і мама залишилася з ними саменька. <clears throat> Це, це трагедія, це печаль. Ну, бачите, ну, ну, кожного дня ми втрачаємо, кожного дня ми чуємо це. А діти, діти навпаки, вони якісь такі, знаєте, вже загартовані до того всього, що я тільки там сказала, що там от буде так, і от ми постараємося. Так, Галина Юрівна, долучаємося, все робимо, там відкладаємо якісь справи, щось там. І ми дійсно зараз працюємо на повну потужність. Нас небагато, бо з нашого колектива вісім дітей поїхало за кордон. В нас і так невеличкий був такий вже колектив, там до тридцяти дітей, так, в мене займалось. Але, як то говориться, нас небагато, нас не подолати. Разом ми сила. І до нашого заходу доєднуються, і я рада тому. У мене багато друзів. Я в музичній сфері працюю вже давно.
Куди б я не звернулась, до мене завжди відносяться дуже позитивно, тому що я така сама людина, хто до мене телефонує чи звертається, я завжди, я завжди там підтримаю, там, чи де там треба поспівати, чи щось там поучаствувати. Ну, тобто, е, і я зараз відчуваю цю віддачу.
Угу. А от чи бачите ви в очах е, дітей уже, знаєте, так, таку недитячість, от уже не той погляд, коли вони навіть і патріотичні пісні співають, от уже помітно, що на них це якось відображається?
Так, помітно, що на них відображається це все, і е, вони вже, вони, вони вже заздалегідь думають, куди їм, що їм, як далі буде, тому що в нас кожен день приносить щось нове і неочікуване, і нема коли.
Угу.
Зараз, правда, кажуть, що час іде по-іншому, дуже швидко. Навіть зараз музика, вона зараз швидка стала.
Так.
Тобто раніше слухали ліричне, повільне, думали про щось, м-м, що ж там нам, завтрашній день, ну от.
Угу.
А тут,
Вже потрібно.
так, тут все дуже швидко.
Угу. Ну і все ж діти виростають. Е, та естрадний хор, знаєте, ну, відображається якось, мені здається. І чи хотіли би ви, аби вони продовжували в тому ж руслі?
Я скажу так, що зразу видно, хто буде продовжувати в тому руслі, а хто просто для розвитку.
Угу.
І е, завжди вважалося еталоном, що діти займаються музикою.
Угу.
Колись ще в давні часи, ми знаємо, там от Леся Українка, там чи фото ти дивишся, і вони сидять, і, значить, хтось грає на фортепіано, хтось читає вірші, тобто це елітність така, це, ну, завжди, завжди це приносить дітям якесь нове відкриття в собі. Чи ти будеш десь, наприклад, оратором, тобі треба себе подати.
Угу.
От ти пройшов школу творчу, ти був на сцені, ти спілкувався, ти, е, ти, ти спробував себе бути ведучим.
Угу.
Все воно, все воно пригодиться в житті, е, просто ти, ну, ну, ти себе взагалі по-іншому можеш подавати, знати свої слабкі, свої сильні сторони. Це, це круто, таке вміти.
У будь-якому випадку приємний бонус.
Так.
Ну, я знаю, що ви сьогодні до нас завітали не самі, а з вихованцями, тож пропоную нам побачити, що ви навчилися за весь цей час, і прослухати пісню «Моя земля, моя Україна» від естрадного хору «Фантазія».
Ти закриваєш очі, уявляєш світ без війни і залишитись хочеш у ньому назавжди. Ти не бійсь нічого, Україна буде вільна, непоборна вона. Ти не бійсь нічого, Україна буде. Ми розлетіли світом, та свічка наша не згора. Ми України діти, і це наша земля, моя земля. Ми розлетіли світом, та свічка наша не згора. Ми України діти, і це наша земля, моя земля. Я вірю в Україну, вірю, що збудуємо самі свій рай. Допоможи нам, Боже, уберегти наш край. Ти не бійсь нічого, Україна буде вільна, непоборна вона. Ти не бійсь нічого, Україна буде. Ми розлетіли світом, та свічка наша не згора. Ми України діти, і це наша земля, моя земля. Ми розлетіли світом, та свічка наша не згора. Ми України діти, і це наша земля, моя земля. О-о-о.
Дякуємо фантазійцям за такий чудовий виступ. А у мене є можливість поближче познайомитись з ними, а саме з Олею Музичкою та Назаром Антончуком. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Е, класно співаєте, класно виступаєте. Я сподіваюся, рівнянам сподобається. Е, тож, давайте почнемо з того, як потрапила фантазія у ваше життя.
Назар перший, так він потрапив першим.
Ну, так, було діло. Ну, що я можу сказати? Це взагалі було якось неочікувано. Я взагалі навіть не по, по своєму хотінню сюди прийшов.
Угу.
Я прийшов завдяки моїй подрузі колишній.
Ось, вона, вона мене ніби як сюди затягла. Але я потім через рік зрозумів, що це мені дуже подобається. Це ніби як стало більше, ніж моє хобі. Мені співати дуже подобається. Я там якраз трохи вчився танцювати, але зараз я бачу, що це трохи не моє, то тільки співаю. Ось. І так уже протягом одинадцяти років я співаю і думаю, ще ну, рік-два я ще цього не полишу.
Угу. Оля?
Я трошки менше, десять років, але також любила співати, хотіла співати, прийшла, заспівала, <laughs> взяли і співаю.
Угу.
Та просто фантазія – це не, це не просто хор, це друга сім'я. І через стільки років ти розумієш, що дуже тяжко розуміти, що настав час прощатись, і тобі треба йти в доросле життя, і більше не буде цих репетицій, не буде цих концертів.
Угу. Угу.
Ну,
Так, я знаю, що ви от захоплюєтесь журналістикою і, наскільки я знаю, вступаєте. То чи плануєте змінювати напрям, так би мовити, іти от все-таки в якийсь там шлях, от навіть журналістики? Чи все ж е, співи цілком достойна професія?
достойна професія, але я думаю, я буду поєднувати щось і там трошки, і там трошки, бо все-таки це справа, якою хочеться займатися все життя.
Угу. Угу.
Або навіть як і просто для себе співати, для своїх рідних, близьких, і з фантазією. Мені, <laughs> ми завжди жартуємо, знаєте, що там через п'ятнадцять років, двадцять будемо збиратись, тепер буде ще старший склад фантазії.
Угу.
<laughs> Гарно сказано.
Назаре, а ви в ай ті більш так захоплюєтесь.
Так,
Дуже перспективна робота. От якщо поставити на ваги е, співочу кар'єру і ай ті, що би ви обрали?
тут я вам скажу, що це дуже важке для мене питання і важливе водночас, тому що я зараз взагалі не бачу себе ніде в майбутньому, але я планую піти на ай ті-інженерію, типу там розбиратися в комп'ютерах, там налаштовувати операційну систему, там складати комп'ютери, це все.
Угу. Угу.
Он як робив мій тато. А співи, я думаю, я ніколи не полишу, тому що це заняття, яке завжди буде в мені. Я цим живу вже з самого дитинства. І я цим можу, наприклад, так само заробляти. У мене був такий маленький досвід. Я виступав в ресторані, мене мій керівник, наш керівник фантазії запросили. Це було дуже круто, це новий досвід, це все було дуже класно. Ось, зараз я думаю, що ай ті-інженерії я можу, в принципі, попробувати. Але чи точно це моє, я вам <laughs> цього не скажу.
Ну,
Серце належить фантазії все одно.
Так, серце лежить тут, в Рівному для фантазії.
угу. Ну, це чудово, що фантазія в будь-якому випадку залишається. То е, тоді перейдемо до концерту, який вас в неділю чекає. Е, як довго готувалися?
Ой, все життя.
Все життя, можна сказати.
Ти...
Ну, мені здається, Ми готували, насправді, концерт ще на те літо, але ми всі розуміємо, які обставини склались, і ну, ми не мали змоги фізично це зробити, тому деякі пісні ми брали ще з того року, але, скажімо так, вони трансформувалися, і зараз ми співаємо їх зовсім з іншими думками і з іншим посилом.
Угу. Угу.
Ті самі патріотичні. До двадцять четвертого лютого ми, ну, ми співали їх, ми розуміли, навіщо ми це ми робимо, для чого, але зараз це все-таки стало чимось іншим, напевно, глибшим.
Угу. Ну, це ж зовсім інші почуття і емоції, коли ти розумієш, що а, ти співаєш не просто тому, що це там фінальний виступ або там а, будь-який поточний виступ, а тому що ти збираєш кошти. А, то мені цікаво, чи це якось впливає на ваше виконання, чи більше хвилюєтесь, наприклад?
Ну, я би сказав, що ми завжди хвилюємося, щоб наш концерт, наш виступ получився дуже круто, дуже прям перспективно, щоб людям подобалося, що вони більше приходили в наші виступи.
Угу.
Я думаю, що просто цього разу буде більше людей, тому що це, по-перше, це благодійний концерт. Ми збираємо на машину, щоб хлопцям допомогти на фронті. Ось, то я думаю, дуже багато людей підключиться до цього, що вони задонатили, ми відправили гроші, це все. Але я думаю, що для всіх нас цей концерт буде як і попередні концерти.
Угу.
Ось, ми так само переживаємо за нього, що все файно вийшло. <laughs> Але зараз у нас іде більш посил на те, щоб виступити дуже круто, і щоб люди зрозуміли, що ось саме їм, так, треба їм задонатити, що вони відправили на авто, на фронт.
Угу. А от що заспокійливого пані Галина вам зазвичай каже перед концертом, щоб от цей мандраж і мурашки зникли хоча б на декілька відсотків?
Mm. А він зникає?
А таке говорять?
Я думаю, ну, не знаю, в нас просто якась завжди спокійна атмосфера, що ти не виходиш, що в тебе руки трясуться.
Угу.
Це практика, ми завжди співаємо в класі перед всіма, з мікрофонами. Це вже, вже, скажімо, звична справа, коли ти виходиш і ти співаєш, бо ти знаєш, для чого ти це робиш в першу чергу.
Угу.
Ми всі розуміємо, чому ми стоїмо на сцені, чому ми стільки репетируємо і для чого ми це робимо.
Ну, а для вас цікавіше самі репетиції чи вже виступ? Тому що на репетиціях можна а, подуркувати якось якісь жарти, там кава, печиво, а виступ – це вже сторонні очі, вже ну, раптом щось не так. Чи у вас такого немає?
Мені здається, все разом. Це шлях, до якого ти йдеш, і навіть на концерті бувають казуси.
Так. Так.
Насправді, в нас завжди є...
Жоден концерт без казусів не проходить.
Та-та.
Що було на минулому?
На останньому ми просто дивилися один на одного і сміялися.
<laughs> Посеред пісні. Це було дуже смішно, так.
Таке буває. Але в цьому щось є.
А бувало, коли забували слова, наприклад?
Так, таке бувало.
Завжди.
Не пам'ятаю, як ми у Львові були.
Так.
Не пам'ятаю, як називався той виступ.
Англійські завжди слова, uh-huh. Так.
Так, так, так.
Українські ти, ну, ти в цьому крутишся, ти десь чуєш ту пісню, а англійську треба поставити.
Да, і ми... Да, да, да.
Дикція у нас саме в англійських піснях, це тяжко.
Так, так.
Але ми стараємося, ми йдемо до цього. І все-таки є хоч одна людинка, яка знає ті слова, і яка всіх виручає.
Угу. А от чи є а, якась відмінність між а, дітьми, які співають, і всіма іншими? От, наприклад, що вам от щось робити не можна. То, наприклад, голосно кричати, чи щось от такі якісь нюанси, що можна відрізнити а, вас, що ви дійсно співаки.
А знаєте, ви сказали про голосно кричати, і я відразу згадала, як ми були також на конкурсі, і тоді, коли в нас Максим з Назаром е, вибороли перші місця, ми кричали так, що ми не говорили два тижні.
В Луцьку. <laughs>
Фантазія просто не говорили. Ми приходили, дивились один на одне, щось там пошепки, е, говорили про концерти, які будуть, і все. Типу, ми живемо, як і інші, просто, напевно, більше крутимося в цьому.
Угу.
Так.
Ну, а, тим не менше, переможці конкурсів, тож скажіть мені, а, перемога чи участь?
Все-таки участь.
Участь.
Перемога – це просто щось таке. Навіть не знаю, як це сказати. Це просто таке відчуття, що ти виграв. І все, ти більш, ну, виграв, получив той диплом, грамоту чи путівку. Ну все.
Угу.
Але найважливіше, я думаю, як в ролі співака або ролі людини, яка може виступати, то це все-таки участь. Бо ти можеш отримати той досвід, який ти не отримуєш ніде, навіть коли ти виграв. Наприклад, ти можеш раз виграти, думаєш, все класно, і в тебе така зірка появляється, все, ти тільки треба піти на той конкурс, щоб тільки виграти.
Угу. Угу.
А участь це таке. Але для мене участь це найкраще, що є.
Повністю підтримую Назара, бо ну, спілкування з іншими учасниками, їхній досвід, ти все-таки береш собі, ділишся своїм, і це, це дає тобі е, можливість рости, розвиватись в цьому. А коли ти постійно виграєш, напевно, ти стоїш просто на одному місці, і ти знаєш, що ти там ніде не зробиш лишній вокаліз, ніде не протягнеш, бо ну, ти і так знаєш, що все класно, а так в тебе є до чого рости.
Угу.
Так.
Ну, тобто рівняни цієї неділі зможуть почути пісні від от, от таких е, визначних співаків з різними нагородами. Тож е, скажіть наостанок три причини, чому їм варто е, цієї неділі о сьомій тридцять на е, зеленці, як кажуть, бути цього тижня.
А перше, тому що вони долучаються до хорошої справи.
Угу.
Так. Друге – це емоції і відпочинок.
І, і третє, бо перемога за нами.
Так.
Супер.
Все буде Україна.
Тоді я бажаю вам, аби концерт пройшов на славу і кількість нулів на зібраній сумі була ледь не безмежна.
Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні ми спілкувались з керівницею естрадного хору «Фантазія» Галиною Давидюк та вихованцями Олією Музичкою та Назаром Антончуком. Мене звати Ольга Добреля, і це була програма «Пряма мова». До зустрічі!